Як козаки-розвідники безшумно пробирались у ворожі табори. Уявіть собі глуху ніч. Добре укріплений військовий табір, оточений десятками вартових, спить, впевнений у своїй неприступності. Аж раптом, на світанку, виявляється, що зникли бойові прапори, викрадено високопоставленого командира, а в самому центрі табору залишено зухвалий козацький знак. І все це без жодного пострілу, без єдиного звуку тривоги. Це не легенда і не вигадка. Це фірмовий почерк козаків-пластунів, майстрів тихої війни, чия майстерність наводила жах на наймогутніші армії свого часу. У цьому відео ви дізнаєтесь, які унікальні навички дозволяли козакам буквально розчинятися на місцевості та ставати невидимими для ворога. Як вони орієнтувалися в дикому степу без карт та компасів, читаючи природу, наче відкриту книгу. Які зухвалі та геніальні операції проводили пластуни, що кардинально змінювали хід цілих воєн. І як спадщина цих неймовірних воїнів продовжує жити в елітних підрозділах сучасних армій.
Народжені степом. Щоб зрозуміти феномен козацької розвідки, необхідно зануритись у світ, в якому вона народилася. 16-17 століття. Територія сучасної України – це переважно дике поле, величезний, непідконтрольний простір на роздоріжжі трьох могутніх імперій – Речі Посполитої, Османської імперії та Московського царства. Це була земля постійної загрози, де вижити міг лише той, хто був сильнішим, хитрішим і швидшим за свого ворога. Саме в цих умовах, у серці вольностей, на Запорозькій Січі, формувався унікальний тип воїна. Козак – це не просто солдат регулярної армії. Це, перш за все, вільна людина, мисливець та слідопит. З юних літ козаки вчилися виживати в дикій природі, читати сліди людей і тварин, безпомилково орієнтуватися за зірками, сонцем та ледь помітними прикметами, розуміти мову лісу та степу. Природа була їхнім головним союзником. На відміну від європейських армій, де панувала муштра і лінійна тактика, козацьке військо цінувало індивідуальну майстерність та ініціативу. Їхня військова структура була гнучкою. Невеликі, мобільні загони, ватаги, були ідеальним інструментом для ведення партизанської війни, розвідки та диверсій. Вони не потребували громістких обозів, харчувалися з того, що здобудуть, і були здатні долати величезні відстані, залишаючись абсолютно непоміченими. Головним їхнім супротивником була легка татарська кіннота, визнані майстри раптових нападів.
Щоб протистояти їм, козакам довелося стати ще більш невловимими та непередбачуваними. Так з'явилася еліта козацького війська – пластуни.
Мистецтво бути тінню. Саме слово «пластун» походить від дієслова «пластувати», тобто повзти, щільно притискаючись до землі. І це не просто метафора, а суть їхньої тактики. Пластуни були очима та вухами козацького війська, фахівцями з глибокої розвідки та диверсійних операцій. Їхня підготовка була надзвичайно суворою і тривалою. Вони розвивали в собі навички, що здавалися надлюдськими. Маскування. Пластуни досконало володіли мистецтвом маскування, використовуючи траву, гілки, бруд та особливості ландшафту, щоб буквально злитися з навколишнім середовищем. Феноменальний слух і зір. Вони могли годинами лежати нерухомо, прислухаючись до найменших звуків, розрізняючи на великій відстані тріск гілки під ногою людини від кроків тварини. Їхній зір був адаптований до дій у сутінках та темряві. Безшумне пересування. Їхній одяг був простим, темних кольорів, без металевих деталей, які могли б видати звук. Зброю носили так, щоб вона не створювала шуму. Вони рухалися плавно, наче хижаки, використовуючи кожну тінь, кожну складку місцевості для прикриття. Але найголовнішою зброєю пластуна був його інтелект та аналітичні здібності. Перед виконанням завдання вони могли днями спостерігати за ворожим табором, вивчаючи його розпорядок, систему охорони, звички вартових. Це була складна інтелектуальна гра, де ціною найменшої помилки було життя.
Зухвалість і майстерність. Історія зберегла безліч свідчень про неймовірні операції козаків-розвідників, які часто вирішували долю великих битв. Одним з найяскравіших прикладів є Хотинська війна 1621 року. Величезна османська армія султана Османа II взяла в облогу об'єднане козацько-польське військо. Саме нічні вилазки козаків під проводом гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного стали вирішальним фактором, що зламав бойовий дух турків. Щоночі пластуни непомітно проникали у ворожий табір. Вони безшумно знімали вартових, вирізали артилерійську обслугу, сіяли паніку і, що найважливіше, захоплювали язиків, цінних полонених, які надавали інформацію про плани османів. Психологічний ефект був колосальним. Ворог, який у багато разів переважав числом, почувався у постійній небезпеці навіть у власному, добре захищеному таборі. Іншою знаменитою тактикою були морські походи на Крим та узбережжя Туреччини. На своїх швидкохідних і маневрених човнах-чайках козаки під покровом ночі підходили до ворожих міст-фортець. Пластуни першими висаджувалися на берег, проводили розвідку, безшумно ліквідовували охорону біля воріт чи на стінах, після чого подавали сигнал основним силам для блискавичної атаки.
Саме так були здобуті, здавалося б, неприступні фортеці, зокрема Кафа, сучасна Феодосія, один з найбільших невільничих ринків того часу. Вони діяли настільки тихо, що оборона фортеці усвідомлювала, що відбувається, лише тоді, коли в місті вже йшов бій.
Козаки-пластуни були не просто солдатами, вони стали втіленням військової хитрості, витривалості та глибокого, майже містичного зв'язку з рідною землею. Їхні методи ведення війни, народжені в суворих реаліях Дикого Поля, на століття випередили свій час. По суті, вони створили прототип сучасних сил спеціальних операцій. Тактика глибоких рейдів у тил противника, диверсії, збір розвідувальної інформації, маскування та мистецтво безшумного пересування – усе це сьогодні є основою підготовки елітних спецпідрозділів по всьому світу. Але найважливішим спадком пластунів є їхній незламний дух – дух свободи, винахідливості та здатності перемагати не числом, а вмінням, не грубою силою, а гострим розумом. І сьогодні, коли Україна знову відстоює свою незалежність, ця спадщина є надзвичайно актуальною. Вона живе в майстерності та сміливості українських воїнів, у їхній здатності знаходити нестандартні рішення та перемагати грізного ворога. Історія пластунів – це не просто славетна сторінка минулого, це вічний посібник з мистецтва бути непереможним.